Доброго дня, майстерня «Ключ Сервіс» вітає вас. У нас в роботі RAV4, 23 рік, Америка. Перезаписали рідний ключик, поміняли корпус, то що був дуже-дуже в такому достався нерідний, зовсім не оригінальний, нічого таке. Поміняли корпус під оригінал, перезаписали ключик як положено, то що хто робив синхру до кінця не зробив, і там є нюанси, іноді машина не бачить ключа. Все ми поправили. Все працює так, так і отак. Все як положено. Зупиняємо. Так. І зачиняємо. Все good. Один ключик. Також той, що зробили ми в такому же корпусі. Все зробили як в оригіналі. Все топ. Зачиняє. Відчиняє. Тепер keyless і на том, і на том працює коректно. Той, що до нас робили, не доробили синхру, не нарізали лезо по замочку. Ми все це зробили. Все зробили по красоті, як завжди. Звертайтесь в правильні майстерні, майстерня «Ключ Сервіс Київ». Будемо раді вам допомогти. 093 659 02 14. Ключ Сервіс Київ. От все зроблено, все добре, все чудово. Звертайтесь. 30 хвилин часу, і у вас буде запасний смарт-ключик. Ключ Сервіс Київ. 093 659 02 14. Даний час RAV4, 23 рік, гібрид, Америка. Звертайтесь. Клієнт к нам приїхав з одним неоригінальним ключом, він працював дуже погано, іноді не бачився. Ми його переробили, замінили корпус, тому що корпус у клієнта був ну, зовсім.